Рази молотком вдовбать і три тисячі гривень. Просить клієнт фаркоп. Без питань, є. Саму дешеву ціну сразу в чаті. Хорошо, зробив саму класну ціну, п'ять тисяч за залізо. Люди від п'яти з половиною тільки хочуть. Проводка буде. Блок є. Дав класну ціну на блок. Гайки дай, болти. Вон всі, тин чин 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 все, все комплектом. Кусочок проводки біля блока. Тоже. Все, ще поторгувалися, все є, супер. Ітого сім тисяч гривень. Все. Знімаю, достаю, все чотенько. Один моментик. От така ось, от така от історія. Просто треба взяти плоскогубцями, молотком, чуть-чуть вирівняти і балончик краски. Все, крапка. Тобто тут ціна питання, там нема ціни питання. Тут просто молоток і п'ять хвилин часу. Балончик краски, це вже прям буде вообще супер, і то він останеться практично весь. Скидаю відео. Ні, нам не підходить, все, отбой, отмена. Но задача прям саме дешеве. Різниця. У нас сім тисяч гривень комплект такого фаркопа стоїв, ну вже він не буде по такій ціні продаватися. На ринку такі десь двісті п'ятдесят доларів в повному комплекті з блоком, з блоком і з проводкою. Різниця три з половиною тисячі, три, три з половиною, да. Ні, отмена, отбой. Все, без проблем, без питань. Завтра вирівняємо, підкрасимо, підфарбуємо, почистимо. Буде він стоїть десять тисяч гривень цей фаркоп. Не хочете дешево, будемо дорого продавати. Це ж на кожен товар. До речі, не завжди дешево продається краще, ніж дорого. Цей приклад буде по фаркопу, сто відсотків. AutoQuest, розбірка Житомир. Працюємо.